Перший день зими у Лубнах починається доволі гаряче, так як збираються ліквідувати стихійну торгівлю біля центрального ринку. Давайте зараз спробуємо дізнатися настрої людей та спитати, чи задоволені вони таким рішенням і що взагалі думають звичайні перехожі з цього приводу. Ходімо. Їм предлагають перейти в центральний павільйон овочі, фрукти туди.
Ну хто ж там буде ходити? Ну, де вибігли на роботу, купили там собі щось, ну, не знаю, яблуко, наприклад, там, чи <laughs> та й пішли далі. От я біжу в садик.
Ну а що тут санітарні норми там?
А там що, хто контролює?
Ну кажуть, що контролюють.
То ж кажуть, кажуть, гроші, беруть гроші, гроші беруть.
Кожен день з них беруть за молоко.
Ні, я думаю, так.
Мгм.
Оце я біжу зараз по ковбасу, з дитячого садику дав малого, став би та й сам би щось купив, ну, якби треба, наприклад. Чи молока, навіть бутилочку. Воно однакове все, що там, що там.
На ринку виділені місця для торгівлі, в критому павільйоні.
Я один год там була в критому павільйоні, оформила книжку. Пішла, отам бізнесмени, що нема де стати.
Зайдіть, зайдіть зараз, подивіться, скільки там.
Зараз не була, то ніколи не буду казати.
Ну, оце у вас є можливість сьогодні зайти подивитися, яка там ситуація.
Ну, спасибі. Ой, підожду своїх конкурентів, що в мене молоко беруть та заберуть, бери Лесенька тобі.
Ну, щоб тут.
Оце старі, що тут де пертися, ну, кукли тут образували, щоб можна було павільйони провести для людей, щоб ось людина встала і зразу могла продати, прийти скупитися. Ні, позапирали чорті зна куди. Усе, а тепер гониться, як собака цих людей.
Ну, я не знаю, це ж власть рішає. Як для порядку, для мене.
Ну а для вас, як для мешканки Лубен, вам зручніше було б тут?
Тут зручно, звісно, йдеш, то видно гарно тут.
А що тут, ну, у них, наприклад, масло, ну там чи творог немає такого санітарних етик.
Ну, я рідко купляю. Ну да, звісно, це. Ну, не знаю.
Спорне питання, да?
Бачать, да, власті бачать, їм видніше.
Що ви думаєте з приводу, що збираються розігнати людей, які тут торгують із-под, ну, з підлоги? Чи варто, чи не варто, чи куди людям
Це мені все одно, вони що мішають мені?
вони вам не заважають?
Не заважають.
Це місце загального користування. Власники магазинів скаржаться на те, що тут торгівля. Люди, так і ми прибираємо.
То люди ходять. Як вам альтернатива перейти в критий павільйон на ринок?
Де люди? Де той бурячок? Та там, знаєте, скільки в тому вкритому. Там нема де курці клюнуть.
А ви зайдіть, подивіться.
А ви? Та пустий.
Пустий!
Як був, аби ви не ставили той критий, якби був там такий, як ото був. Усі люди стояли, так би й стояли, а то зробили ту халабуду, там три душі стане, більш нема нікого.
Там пустий ринок.
Ну вам тут зручніше.
А?
А
Звісно, людям зручніше тут. Вони біжать на роботу, бігом схватило і побігло. Біжить з роботи, бігом схватило і побігло.
Ну, а тепер.
Поки ми будемо тут стояти, поки тут буде крик, тільки ми підемо, все закінчиться і стане на круги своя.
ну, ваша думка, тут справа в грошах, в людському відношенні, в звичці, що привикли саме тут, чи в усьому одночасно?
Тут багато, мабуть, причин. Я хотів би ще Згадати ще одну причину. Ми зараз в державі, де вирішальну роль грають у цих відносинах спрос і пропозиції. Поки буде спрос на таку продукцію, ведь багато населення скаржиться на те, що продають із асфальта і при наявності туберкульозу, лейкозу і так далі, чуми. Але ж багато, багато людей користуються цим ринком. І звідси треба починати. Треба, щоб у народу було певна з цього приводу підготовка і думка. А якщо не буде спросу, тоді не буде і пропозиції.
Ми виживаємо, пенсія мала. Я заплатила за все, в мене немає ні на лікарство. Доведете мене до інфаркта, капець на голодовка, довели хто зна вже до чого. Газ дорогий. О, і вони б'ються за портфелі, а ми винуваті. Завтра в мене інфаркт. От вас усіх і інфаркт. І мені нема за що таблетки купити.
Звичайно, що буде відсотки людей, таких як ця жінка, і будуть відстоювати своє право тут стояти, але ж є закон, є порядок, є прийняті рішення, і потрібно їх виконувати. Оце ж це з цього все і починається, що нам і влада не влада, і порядок не порядок. Звичайно, що треба людей привчати, за один день нічого не відбудеться. Сьогодні, завтра, післязавтра, попереджати. Якби ж от вона зараз пішла на ринок міський, куди запрошують, ми прослідкували б і почули, наприклад, якби б їй сказали 16 гривень плати чи 20, звичайно, ми б проводили роботу далі, так як директор Ананко обіцяв, що буде невеликий збір від 1 гривні, 2 гривні.
Трошки, трошки різниця є. У нас 3,50, там трошки дорожче.
А якщо ж у них там щось молочне, м'ясне, то це ж.
Молочним і м'ясним тут взагалі заборонено торгувати. Ця продукція тільки реалізується на ринках при проведенні ветеринарних досліджень і видачі відповідної довідки. Тут ніхто довідок таких не дає.
Та ми не торгуємо молоком.
Торгуються і молоком, і салом, і м'ясом.
Ми знаємо, там треба торгувати. Да, м'ясо, молоком там треба торгувати.
Тому
Я так гарбуз.
А що це останнє время почали тут приносити і одяг, і там, і все на світі.
є такі речі, ну, люди в нас, да, люди в нас, ну, в общем, не дуже хочуть жити відповідно чинного законодавства і несуть все, що можна.
Як блошиний ринок уже став.
Не на ринок, а туди, де ходять люди.
Так а куди цим людям іти?
А якби ви нам
Знову ж на
Накритий павільйон?
дали зарплату, пенсію, то ми б не ходили б на той, не стояли б тут і не гибніли.
ринок, ілі на міський, ілі на Лубенський. Ну, то
А як нам 1000 пенсії, за що нам жити?
питання не до нас.
А не до вас ви теж там сидите.
То. Де?
Значить, требуйте оттуда. Отам, у того, у Грицаєнка.
Так ви ж теж требуєте.
Значить, там требуйте. Ми будемо требувати від вас, ви требуйте оттуда. Ми ж для чогось вас вибирали, щоб ви нас захищали.
Понятно. Добре. Добре. Так ми ж захищаємо.
А нам 1000 пенсії і тепер гоните, як тих собак.
Ну ми ж вам надаємо місце.
Чого ви гоните?
Місце.
Та яке то місце? Туди люди ходитимуть те місце, люди сюди привикли ходити.
Ну, звісно, ходитимуть. Якщо ви тут не будете стояти, то ходитимуть.
Ну да.
Вони, ну, типу, до утра не завалиш. Я кажу.
Пожалуйста, тут стане
Тут стільки їх стане. Їх і молочників стільки нема, скільки тут.
нічого.
Тут у нас.
Ну це ж хочуть всіх, що з проспекту сюди
Ви з дороги це прийшли, да? З дороги прийшли, да, хлопці?
Да. Так кажуть, що тут містове більше, чим там.
Там теж метр 3,50. Хлопці, не знімайте хоч баби.
А тут, ну це у вас по 7 гривень, да, виходить?
По 7.
7 гривень, ну як всі ж, ми ж всі тут одинаково торгуємо, то в нас одинакова і ціна.
7. Ну, бачите, із проспекта сюди не хочуть переходити, бо кажуть, що більше.
Круглий год стою. Я круглий год стою, вона круглий год стоїть всі, а ті біжать на дорогу, бо там більше виручка, там більше людей. До нас заходить один-два, за молочним, то й до нас заходять отак іноді. А так же ж, ну а стоїмо ж, бо треба стояти, бо продукція є трошки щось. На пенсію тисяч.
А чого, а туди чого не йдете?
Ну а куди я буду його нести, як я ще?
Ну а тут у вас є можливість його залишити, да?
Да, ми тут трохи залишаємо, да. Тим більше на 1200 пенсії не проживеш. Для того і робиш на той нагороді, для того, щоб щось заробити. Звісно, вон дивіться, скільки місць. Вон, кругом.
То й людей би більше було.
То, звісно, тоді сюди вони йшли, а вони ж падають отам впереді.
Ті, що на дорозі стоять, сюди не прийдуть. Вони будуть там стояти. Через дорогу я перейшла і торгувала, а тут прийшла вчора. Містове заплатила і пішла додому.
А я прийшла і не вторгувала, нічого, додому пішла.
Зато містове заплатили.
А за містове заплатила.
7,50 містове.
12, 10 цей сир.
Сир.
100 грам сиру. В общем,
Багато виходить. В середньому виходить около 50 гривень кожен день. Санітарна книжка більше 200 гривень стоїть.
Ну да.
Все ж треба проходити, все. Ота до я.
І це ж воно там поновлюється кожен місяць, да?
Ні, санітарна книжка не кожен місяць, на год.
Чи як? Ага. На год.
Санітарна книжка проходимо ми, але ж все рівно це ж у копійку, як вона тисячу отримала, 250 гривень однести за санітарну книжку, хай вона і на год. Тут і людей треба поняти з однієї точки зору, а з другої точки зору, і тут же ж дивіться, скільки місця свободного, можна і тут стати, але ж містове тут.
Кожний божий день, хоча б раз у тиждень брали те містове, і кожний божий день 8,50 віддай. За що? За оцей холод. Так, з таким холодом можна і на дворі стояти. Понимаєте?
Да.
Так само і аналіз на молоко. З тієї самої корови, з тієї самої творог, з тієї самої корови. Кожний божий день аналіз платимо ми. Хоча б, я согласна два рази на тиждень заплатити аналіз. Ну не кожен божий день платити. Так само ж і люди. Думаю, кожен день платити, то я краще там постою, продала і пішла.
Гарбуз, хрін.
А, на ринок ідіть туди то все.
На ринок.
Критий павільйон на ринок, там сніг не йде.
Якщо гарбуз.
Його ж треба якось, щоб воно було красиво, культурно.
Ну, сніг іде, лежить курка, там, творог, і воно.
Ні, воно, звісно, це не красиво, да. Ото рибу треба.
Людям пропонують на ринку, а кажуть, а на ринку кажуть дорого.
рибу треба, Цей, літом в холодильниках, не отак на дорозі, а, коротше говоря, треба, щоб воно було так, як по-людськи. Правильно я кажу? Правильно. Це рибою торгують.
Ага.
Я тут живу, я...
Це президент виступав усюди, Голодомор споминав. Дуже чіткий чувак. Да. А оцих людей давайте вигонимо, ну хай вириють там за городом яму, з Донбаса позовуть трактор, зариють отут цих людей.
Це правильно.
І все.
Спасибо вам.
Так.
Ну якщо це оттуда взяти і аж до парку усіх і туди запхнуть, то не влізуть, мабуть, всі.
Та хіба <laughs> вміститься десята частина? Звісно, не вміститься. Нащо це людей тут тривожить? Хай воно собі вийде, продасть там якесь яблучко чи якусь там картоплину, чи щось таке, що у людини лишнє, воно собі вийде, продасть.
Ну, а оце як там молочне, там оце м'ясне таке. Ну, що воно, хто його знає, по санітарних, чи воно то це ж, конечно, це на свій риск.
Ну, звісно, це вже хай буде так. Хай вже і вкритому там буде, Ну, селя на свій риск люди купляють, ніхто за його не відповідає, бо воно тут за це, за пределами базара, за його ніхто не відповідає.
Це на свій риск люди.
Ну, ще ж ні одно не отравилося. В магазині скоріше купить і отравиться, чим отут його людина, чи й одна не отравилася. Я теж всю життя беру, молоко беру, все я беру на тротуарі, то я ще ж і раз, ні сім'я, ні моя, ні не отравилася. А в магазинах травимося, то ковбасою, то рибою якоюсь, то ще щось.
Так, а ви чого туди не переходите?
А того, що я брезгую там стоять. Лично я сама брезгую там стоять. А не щоб ще до мене підійшов покупатель, я тако брезгую. Там ходять, плюються, сморкаються, все на світі. Іде, це ж на дорозі вона ж все ж лежить, як можна сир положити на дорозі. Плюс птиця, тим більше, як дощ іде чи сніг іде, птиця на полу лежить. Що це за...
Торгівля така, скажіть, пожалуйста. Це ж сама антисанітарія.
А чому вам тут удобніше?
Місто, тому що ми стоїмо і після роботи, і люди дуже довольні. І не такі вже погані у нас товари. Не такі погані, і молочна, і ми, що треба після роботи в 4 йдуть, вони довольні. Учора ми питали їх. Питали, це треба нас розігнати, і буде робота, ви розумієте? І це однімають от, пенсіонерів, і це навіть, розумієте, удобно, і нам удобно, і їм удобно.